Хочу нагадати, що мене звати Тетяна Матвійчук, я практикуючий психолог, психотерапевт, і от навіть нещодавно зрозуміла, що в мене у серпні місяці відбувся такий невеличкий ювілей, 20 років в психології, так? От, і ефіри зі мною веде разом.
Я Oleksandra Paslon, я практикуючий психолог і казкотерапевт. І я вас вітаю з таким ювілеєм 20 років психології.
Отже, сьогоднішній наш ефір, він присвячений темі сезонної апатії. Да? Що це таке? Ми так дуже м'яко назвали цю тему, да? Про погіршення настрою, мотивації, стану, так, таке якесь усвідомлення, поступове, повільне усвідомлення того, що наближається сезон такий холодний, да, осінь, а за нею там і зима потім. Да?
Угу.
От, і як же нам, ми всі дійсно дуже знаходимося під великим впливом там, цих сезонних
факторів, які впливають.
Угу. І як же нам з цим справлятися, як нам підтримувати себе, да, що нам треба робити, на що слід звертати увагу? Угу.
Так, сьогодні більш детально про це поговоримо. Ще, ну от ви так сказали, так, що у нас так м'яко називається ефір про сезонну апатію. Хтось називає це осінньою депресією або осіннім загостренням таким. Ну, можна по-різному називати дійсно. Отже, що таке апатія? Це такий стан байдужості або придушення таких емоцій, як турбота, мотивація та пристрасть. Ну, тобто, коли настрій знижується і така якась млявість, і нічого не радує, нічого не хочеться робити. Так. І осінній апатії сприяє насправді безліч факторів. Так, це і зміна сезону, яка відбулася, тобто літо дуже швидко промайнуло, похолодання, осінь прийшла так дуже вчасно, з 1 вересня, так. Війна, яка все ще триває, так, той стрес, який ми проживаємо вже, може, не так інтенсивно, але все ж таки. Так, тривалість світового дня зменшується, сонця менше, а з ним і вироблення гормону мелатоніну, який впливає на нашу активність. І ще так само впливає тип темпераменту. Так, бо, наприклад, холерики та меланхоліки, вони більш підвладні тому стану, аби завалитися у апатію, так, бо їхня нервова система, вона така більш хитка.
Не досить стійка. І тому слід знати, який у вас темперамент. Ми вже якось знімали відео про типи темпераментів, і аби підготуватися, заздалегідь бути готовим.
Да. Я ще помічаю, окрім тих факторів, які ви назвали, так, дійсно, тут і на фізіологічному рівні, так, нам недостатньо, так, певних гормонів, але я помічаю, що людина, яка, ну от, ми вже говорили колись про локус контроля, так, яка більше орієнтована на себе, на власний стан якийсь, так, ну, яка в меншій мірі залежить від навколишнього середовища, да, від того, яка погода її оточує, так. Ну, дивіться, ми ж не можемо сказати, ми знаємо, там є деякі країни, які, ну, в яких дуже мало сонця буває, так, ну, умовно мало.
Угу.
Там завжди похмуро, температура має такий один рівний якийсь градус, так, там зазвичай похмуро, дощ моросить і таке інше. Да? І це ж не значить, що ці люди, абсолютно всі, вони от там в депресіях, в апатіях, на антидепресантах і так далі. Так? Тобто тут ще залежить від того, від нас самих, від нашої реакції, так і від нашого ставлення до навколишнього середовища. Так? От. І мій такий акцент, і що б я хотіла сказати сьогодні про те, що варто все-таки створювати настрій самостійно. Оце внутрішнє таке сонце, так, аби сяяло у вас. Да? Ну, звичайно, не так багато подій, які це можуть там пришвидшити, так, або сприяти такому внутрішньому стану. Проте, не дивлячись на події, які відбуваються, не дивлячись на навколишнє середовище, так, ми можемо щось самі самостійно робити для того, щоб мій настрій був кращим, щоб мотивувати себе, так? От. Тому мені здається, що ті люди, які в більшій мірі залежні від погоди, так, і дуже сильно на них впливає настрій, там, да, будь-яка невдача, там, от, там, вийшов, щось забувся, да, там, кіт перебіг мені дорогу. До речі, було б непогано нам з вами колись поговорити про ці забобони, ритуали, от, і таке інше.
Угу. Поговоримо.
Да, було б цікаво, чим це викликано, так? От мені здається, що тут в більшій мірі наша відповідальність і за реакції, так і за наш настрій.
Не знаю, чи я зрозуміло пояснюю, зрозуміло говорю. От,
Ну так, я з вами згодна. Але ось дивіться, от, наприклад, якщо брати Лондон, так, люди, які там народились, вони вже звикли до того, що там дощить, що там мряка, а у нас все-таки чотири пори року. У нас і літо, і осінь, зима, весна, і от все воно так, знаєте, перемикається, а ми інколи можемо не встигати за оцими змінами сезону, і тому, ну от,
може, звичайно, ну дивіться, нам може чогось не вистачати, так? Ну, ми завжди жаліємось на те, що влітку дуже спекотно, а взимку дуже холодно, так? І нам завжди чогось не вистачає.
так.
Ну, це ж від нас залежить, да? Нам достатньо чи недостатньо. Якщо ми живемо в такій парадигмі, що нам всього достатньо, так? От, і в мене все добре, да? В тій чи іншій мірі я вчуся справлятися, вчуся адаптуватися до постійно змінюючихся умов навколишнього середовища. Так? Це, ну, ми говорили з вами вже не один раз і про адаптацію, так? І про типи темпераменту. Да?
Мгм.
Ну, таке наше життя з вами, да, що нам треба, це ж так, от, ну, не буде такої казки, як в дитинстві, да, там, що прийшли, ви знаєш, вот это вот цитата из мультфильма, да, прилетит вдруг волшебник, да, в голубом вертолете и бесплатно покажет там что-то кино, раздаст всем мороженое и так далее. Ну, вот этой вот идеи все, і вона закінчилася. І не буде, і ніколи. Ну, не було і ніколи.
Так, ну я 100% згодна з тим, що це наша відповідальність якось там коригувати свій настрій і попіклуватись про те, аби він був ну, добрий для нас.
Так. І це наша відповідальність, да, і що ми можемо робити для того, щоб покращувати свій настрій? Ну, більше акцент, пам'ятаєте, на позитиві, так? Не дивлячись на погоду, в кожному дні є щось добре, приємне, да? Можна пити улюблену каву чи какао, там, да? Ну, або глінтвейн, <laughs> да? В компанії, в гарній, добрій компанії, так? Можна читати книжки, там, да, дивитися якісь фільми чи серіали, чи там щось дивитися таке, що покращує настрій, навпаки, не заглиблює в якусь апатію, депресію, так, а навпаки, трошки підтримує, от, змінює настрій.
Мгм.
Більше комедії, так, от, навіть не дивлячись на такий от непростий час, який ми зараз з вами проживаємо. Але постійно, ну, чим будемо ми корисні, якщо ми будемо отак от сидіти з такими от обличчями, так, і вірити в перемогу? Звичайно.
Ну, точно, в першу чергу собі не будемо корисні, ну і оточуючим так само.
Так.
Угу.
Так, ще хочу сказати про те, щоб обов'язково піклуватись про необхідну кількість вітамінів у своєму організмі, так? Бо інколи з тією їжею, яку ми вживаємо, ми можемо не отримувати от те, що нам необхідно. Тому попіклуватись про прийом вітамінів. Займатися спортом.
Харчування, так, спорт, сон, так.
Так, збалансоване харчування, заняття спортом, але не так, що там один раз в місяць сходили і все, ой, не допомогло. Це має бути систематично, тому що так, коли ми займаємось спортом, то виділяються ендорфіни, і наш настрій покращується.
Ну,
Так? Сон, так, обов'язково. Лягати в один і той самий час до опівночі, так, і вставати зранку так само в один і той самий час, щоб був якийсь режим, щоб організм звикав. Ну, давати собі необхідну кількість сну, відпочинку. Так, що б ще я сказала? Зробити ревізію там деяких справ, речей, які приносять задоволення.
угу.
Шукати якісь нові там речі, справи, які приносять задоволення.
Так, так.
Носити якісь яскраві речі,
Обов'язково, так, або колір волосся.
або колір волосся, або помади, або нігті фарбувати.
Так. Так, підтримувати, спілкуватися, підтримувати один одного, так, ну, приділяти більше уваги. Не занурюватися в той свій внутрішній стан, так, який там негативу, так, а більше виходити з нього. Навіть, ну, ви знаєте, навіть іноді через силу. От зробити той крок, так, тому що, ну, наслідки, да, от цієї апатії, да, вони такі не дуже добрі, не дуже хороші. Які? Ми можемо спочатку і не помічати тих наслідків, так? Але з такою постійною апатією, да, от не хочеться сьогодні, не хочеться завтра, не хочеться за місяць, а потім за два. І от уже там новий рік, а немає свята, відчуття, так? От. І навіть не дивлячись на, ну, ми зараз не будемо говорити про акцент війни, так? Я думаю, що це було актуально рік тому і там декілька років тому так само ми переживаємо ті самі події, ну, ті самі сезони, скоріше, так?
Угу.
От. І від чого це залежить? Ми не помічаємо, як ми починаємо отак от занурюватися, як в те якесь болото, так, в той стан апатії, а за нею депресія, так, а з депресією дуже складно працювати потім, так, виходити з неї. І що найголовніше, ми говорили з вами колись уже про депресію, про те, що депресія, вона дуже підступна в тому плані, що вона одразу непомітна. І вона отак от починає вас захоплювати, затягувати, так, і все.
Затягувати.
І ви вже потім, ну, іноді навіть без серйозних препаратів, да, без антидепресантів, ви не можете звідти вийти самостійно. Тому будьте обережні до цих коливань настрою, так, є певні там межі, так?
Так, про те, що ну, якщо апатія, вона не буває сталою, так, і там настрій, і ну, от взагалі сама апатія, вона може залежати там, наприклад, від того, що сонце вийшло, і настрій гарний, так, бо є сонечко, наче все добре, тільки там хмарки, дощ, все погано, так, але настрій такий, він коливається. А що стосується депресії, то там настрій взагалі не залежить ні від сонця, ні від чого, він просто постійно пригнічений. І ті речі, які раніше приносили задоволення, то в депресії вони вже не радують. Ну, тобто це вже така, я б навіть сказала, несерйозна форма, коли вже і соматичні є прояви, коли болить голова, коли нудить, коли страждає шлунково-кишковий тракт. От, то це все дуже серйозно, тому дійсно треба бути обережними тут до себе, тому що апатія, вона може дуже плавно перетікати в депресію і дійсно можна навіть не помітити.
Є ще що додати, про що ми ще не розповіли про осінній депресії, в осінній апатії, сезонній такі, так, що варто слідкувати за власним станом, ви відповідаєте за свій стан, за свій настрій, так, якщо ви помітили якусь пригніченість, так, і вона триває деякий час, то слід на це звернути увагу, що не так.
В принципі,
Покращити харчування, так, передивитися, так, поставити якісь собі цілі, якусь мету знайти для себе, так, от, скажімо, там, на осінь, да, там, до початку зими зробити це або це, так. Тобто знаходити внутрішні такі способи мотивації, так, зовнішніх, на жаль, в дорослому житті вже не існує. Є тільки внутрішні, так, ну, іноді там соціум нас до чогось вимагає рухатися, так, от, залучає.
внутрішньо, так.
Це добре. Проте варто звертати увагу на внутрішній стан, на вашу відповідальність за ваше життя. Отже, тримайтеся, бережіть себе, піклуйтеся про себе та оточуючих, так, підтримуйте один одного, так, от, і слідкуйте за нашими ефірами. Ми їх продовжуємо. Сподіваюся, за тиждень ми зустрінемося в новому ефірі.
Так, до нових зустрічей.
До побачення.